Повже святковий парад, бойова і військова техніка. У механізованій колоні на параді військ представлені сучасні зразки озброєння і військової техніки сухопутних військ, повітряних сил Збройних сил України та Національної гвардії України. Військова техніка та озброєння, що беруть участь у параді, модернізовані на вітчизняних державних підприємствах. Розділи Збройних сил України на урочистому майдані Незалежності колона механізованого підрозділу окремого полку президента України на бронетранспортерах ПТР 80 які довели свою надійність під час виконання бойових завдань під час антитерористичної операції на сході. Тому нові сучасні зразки військової техніки підрозділів Національної гвардії строю український бронеавтомобіль Когуар, який забезпечує транспортування військовослужбовців під час здійснення рейдів та проведення розвідки. На центральній вулиці столиці колона новітніх бронетранспортерів українського виробництва птр 3 е Бойові машини, оснащені автономним бойовим модулем з дистанційним керуванням штурму. На озброєнні знаходиться 30-міліметрова гармата, кулемет, автоматичний гранатомет та комплекс керованого озброєння Бар'єр. Рух колони продовжує абсолютно новітня розробка конструкторського бюро заводу імені Малишева. Гордість харківських машинобудівників, бронетранспортер ПТР-4Е. Бойове хрещення нової машини відбулось під час виконання завдань у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Ці бронетранспортери за...